Вітаю вас в ефірі. Програма «Про важливе». І сьогодні у нас в гостях перший заступник голови Тернопільської облдержадміністрації Іван Крисак.
Доброго дня.
Доброго дня, вітаю в нас у студії. Отже, зараз знову активізувалося питання, проблема будівництва каскаду ГЕС на Дністрі. Я так розумію, що пов'язано це з тим, що був оголошений тендер на техніко-економічне обґрунтування, і знову актуальна ця проблема, це питання. Розкажіть, будь ласка, яка ваша позиція, хто ініціював це техніко-економічне обґрунтування і що далі, які наступні кроки, що це означає?
<clears throat> Ну, ви знаєте, кілька років назад родилася така ідея, півтора року назад вона була винесена на обговорення щодо будівництва каскаду ГЕС на Верхньодністровському каскаді. Ця ідея була проголошена, туди запрошувалися представники трьох областей, в тому числі і я був, це був 2015 рік, осінь. Ми там побачили, нам розказали, ми повернулися додому з враженнями побаченого від вже збудованого безпосередньо там, на станції, яка вже будується багато років. І після цього почалося масове обговорення, багато було противників, було за. Вам відомо, що в березні місяці минулого року обласна рада прийняла рішення заборону будівництва таких ГЕС на території області. Таке саме рішення прийняли івано-франківці. Чернівчани утрималися від такого рішення. Але в липні місяці Кабінет міністрів прийняв рішення профінансувати і все-таки провести дослідження і виготовити проєкт в частині на техніко-економічного обґрунтування проєкту.
Це в межах програми розвитку гідроелектростанцій до 2026 року, так?
В межах програми розвитку гідроенергетики в Україні. От таким чином воно зародилося, і ми вже сьогодні бачимо, що все-таки в уряді знайшлося 155 мільйонів. Сьогодні ці роботи запропоновано через Прозоро, хто виграє тендер. Ну, маємо надію, що цього року побачимо вже безпосередньо виконання цього завдання Кабінету міністрів.
Але все-таки минулого року було багато протестів, є рішення комісії обласної ради, є заборона. Чому знову роботи проводяться і це техніко-економічне обґрунтування відбувається? Чи не відбувається зараз ігнорування думки громадськості, екологів, науковців, які висловлювали свою думку?
Ну, давайте так, ніякі роботи не проводяться. Йде дослідження.
Ну, наразі тендер, але передбачено.
Правильно, знову ж, це буде робитися науково-технічне обґрунтування доцільності будівництва, якщо така доцільність буде. Ця частина проєкту повинна передбачити всі за і проти.
А потім, коли це буде, умовно скажемо, позитивна оцінка, тоді будуть звертатися знову ж до громади, одної, другої, третьої, будуть звертатися до обласних рад з проханням все-таки розглянути цю пропозицію. Коли буде розрахунки, коли будуть всі за і проти враховано, буде винесено на осуд. Якщо люди скажуть ні, ну, значить будуватися не буде.
Як на вашу думку, якби таке обґрунтування не коштувало 155 мільйонів, це було б, напевно, доцільно. Але оскільки це все-таки дуже дороговартісна процедура і є дуже багато думок обґрунтованих, чи не є це нераціональне використання коштів?
Ну, я не беруся судити, раціональне це не раціональне, багато чи це мало.
Це кошти державні?
Це кошти державні. Сам проєкт, хочу сказати, якщо він має право на життя і якщо буде він реалізовуватись, сам проєкт коштує 1 мільйон, сама ідея 1 мільярд 100 мільйонів євро.
Мільярд.
Будівництво. Сама ідея від початку до кінця буде коштувати стільки. Тобто це ділянка Дністра на відстані 200-220 кілометрів повинна пройти обстеження. Це буде організована ціла низка науково-дослідних інститутів, дослідчих центрів, експертних центрів, які приймуть участь в роботі. Це буде масове дослідження дна, води, берегів, там буде робитися свердловини, щоб вивчити все-таки стан внизу ґрунту, інших порід. Це дуже важка, ну, скажімо, трудойомка, ну і в той час це займаються науковці, ця робота дорога.
Отже, 155 мільйонів. Чому за ці кошти не можна відновити вже існуючі міні-ГЕС, покращити їхню роботу або, наприклад, не зайнятися сонячною електроенергією, встановленням сонячних панелей? Я знаю, що наша область має гарні перспективи у цьому напрямку.
Ну, ви маєте в виду гарні перспективи, бо ми під сонцем знаходимося.
У нас територія є, в нас є площі.
Територія є, всюди є територія. Ну, по-перше, сонячна енергетика, не думайте, що вона дешева, вона дорога. Самі батареї сьогодні надзвичайно дорогі. Гідроенергетика в системі альтернативної, вона дуже цікава тим, що вона все-таки не потребує, ну, великих площ, і вона в одному місці стоїть і буде знімати, і буде давати позитив. Окрім енергетики, ціла низка переглядається інженерних рішень, соціальних рішень. Адже в енергетиці, коли будували на Дністрі, питання виробництва електроенергії стояло четвертим чи п'ятим. Спочатку були ліквідація паводків, підтоплення часті, захист, І так далі. Нагромадити відповідну кількість води для того, щоб забезпечити Вінницю і внизу Кишинів, і аж ще далі до самої Одеси водою населені пункти. А вже потім, скажімо, поставили як ну, п'ятим чи четвертим там завданням вже стояла енергетика. Ну, в даному випадку ми не проти розвитку і других видів альтернативної енергетики. Це будівництво, скажімо, вітрових. Ну, ви повинні розуміти, що у нас немає тих вітрів, а ті вітри на висоті дуже високі.
Власне.
Одна така опора стоїть мільйони доларів. Ну і якщо коефіцієнт корисної дії на протязі року вона буде 0,5, тобто із 360 днів тільки 180 днів вона буде крутитися. Це не то, правда ж? А гідроенергетика, вона постійно, кожного дня, кожну секунду. Що стосується тих річок, які вже сьогодні крутять турбіни, тобто у нас в області відновлено 13 маленьких ГЕС, але вони настільки маленькі, вони по пів мегаватта, по одному мегаватту, по 5. А от там, де буде побудовано, вони потужністю 390 мегаватт.
Загалом, так?
Да, загалом. Вони будуть виробляти в рік 830 мільйонів кіловат годин. Розумієте, це зовсім інший рівень. Ці малесенькі, малесенькі.
Люди, які живуть в селах, де має бути міні-ГЕС, їх найбільше лякає підтоплення. Це найімовірніший і найбільш такий неприємний наслідок від ГЕС, <clears throat> ну, окрім того, що є ще й багато екологічних моментів.
Правильно. Так от дивіться, проєкт передбачає в першу чергу проєктанти і ті, хто затіяв цю ідею, завдання стоїть перше – це забезпечити мінімум втрат в екології, мінімум. Друге – це мінімум відселень і мінімум нанесення незручностей місцевому населенню. Я спілкувався кілька разів з проєктантами, вони стверджують, вони переконують мене в тому, що відселення буде просто одиничне, що можна буде порахувати на пальцях двох-трьох рук.
Ну, наприклад, село Устя. Там практично поселення попід річкою.
Я вам хочу сказати ще одну річ, що це все-таки, ви повинні зрозуміти правильно, це є обґрунтування, яке здійснене буде, і може із 6 ГЕС лишиться 4, може 5, а може 3. І може бути таке, що Устя і не попаде під будівництво цього каскаду. От, ну, це все може бути. Хоча я вам хочу сказати, ну, не тільки Устя, і інші населені пункти, які надзвичайно близькості до Дністра, теж потерпають, бояться, що їх підтопить.
Ну, зокрема, Заліщики.
Заліщики. А в даному випадку ми от вчора відвідали Новодністровську, знову подивилися, вздовж берега будується захисна гребля.
В зоні там, де можливе підтоплення. Права сторона — це і берег якраз каньйон, а з лівої сторони пологий, він можливе підтоплення. Так там буде передбачено, ось це на цих ділянках буде передбачено будова гребель, які будуть захищати. Проєктанти передбачають підйом води на висоту 8-9 метрів, при цьому залишитися в межах русла, в межах пойми річки, не особливо розходитися вправо-вліво.
При підпорі води на 8 метрів утворюється водосховище на 40 кілометрів. Це згідно передпроектних напрацювань. І, зокрема, під оці от межі якраз і підпадає село і Синьків, і Горошова, і Колодрібці, і Зозулинці.
Ну, я хочу сказати, довжина водосховища, да, саме найбільше це 40 кілометрів. Так, 24, 30, 26 і так далі. Ну, я ще раз кажу, що сьогодні прямо мені розказувати чи говорити щось про ті населені пункти я не беруся. Я, по-перше, не бачив і не уявляю собі, як це може бути. Я все-таки надіюся, що цю роботу будуть виконувати надзвичайно високопрофесійні спеціалісти, які оцінять, які опишуть. І ще раз кажу, не виключено, що якісь об'єкти будуть перенесені в ту чи іншу сторону. Перелік тих населених пунктів, він умовний. Це візуально на карті приблизно. А сьогодні, коли буде обстеження зроблено, то воно може бути зміщено туди чи сюди, в якусь сторону, і тоді нам проєктанти покажуть.
Яка ваша особиста позиція стосовно цього питання?
Моя особиста, ну, я скажу так, вчора майже півсотні громадян Тернопільської області, це було 7 депутатів, це було порядка 10 активістів екологічних всяких громадських організацій. Це решта голови сільських рад, голови об'єднаних громад, голови районних рад, голови обласних адміністрацій, які там були присутні. То я вам скажу, от, судя з того, там було майже 3 години дискусії. Дискусія була надзвичайно така активна, гостра, не всім подобалася і так далі. Бо багато правди одні одному в очі говорили. І мала можливість виступити наша сторона, і більше того, виступили з тої сторони чернівецькі люди, які там живуть, виступив голова сільської ради, на території якого побудовано, виступив голова адміністрації, директор виробництва, директор ГЕС і так далі, мер. То я, судя з того, як відбулася дискусія, і після того поспілкувавшись, ну, в мене вселяє надію. Ну, 70%, ну, я не хочу сказати 70% з тих, хто був там присутній, готові розглядати, вивчати і аналізувати, і сприймати в майбутньому навіть і будівництво.
Скажіть, будь ласка, це правда, що не всім активістам вчора дозволяли висловитись? Не всі мали змогу?
Дивіться, ми майже 3,5 години висловлювалися. Ну, неможливо було всім дати, 50 чоловік. Мені дали, і то в мене було 2 хвилинки всього нашого виступу. Ну, я хотів, і це, верніше, відбулося, виступали місцеві керівники, місцева влада. А наші задавали питання. А просто вийти і багато гарно, ну, там, розказати, перед картинку зробити. Ну, ми розуміємо, що сьогодні взяти закон один, другий, третій, можна знайти багато аргументів і те все перечитувати, ну, недоречно. Ми хотіли почути від людей, які вже перейшли цей етап, які пройшли цю школу, які пройшли цей важкий етап становлення гідроенергетики в Чернівецькій області.
Скажіть, будь ласка, трохи процедуру. Крім техніко-економічного обґрунтування, також має бути погодження із представниками громади, також має бути погодження із Міністерством екології, так розумію.
Безумовно. Я вам скажу так, що всі думають, що це все і вже хтось може якимось силовим методом раз і будувати. Неправда, цього не буде. Основним аргументом тут повинна дати громада. Громада дасть зелене світло – буде. Не дасть, значить, нічого не буде. Ніхто не буде насильно це робити. Ми отримаємо техніко-економічне обґрунтування. Якщо вони будуть позитивні, вони ляжуть в основу розробки проєкту. Проєкт буде розроблений, проєкт повинен пройти експертизу екологічну, повинен пройти через експертизи на Національних академій наук України, повинен пройти цілу низку експертних центрів, громадське слухання, експерти зарубіжні. Він мусить пройти зарубіжну експертизу європейську. Це не так просто, адже на реалізацію, верніше, на виготовлення проєкту, тільки на виготовлення і на ці всі роботи затрачується 3 півроки, виділяється 3 півроки. Тобто це не може бути так, от намалював хтось, дав команду і не враховуючи нікого, і будується.
Зрозуміло. Наш час підходить до завершення. Дуже вам дякую, що завітали сьогодні до нас. А глядачам нагадую, це був Іван Крисак, перший заступник голови Тернопільської облдержадміністрації. Я дякую, що були з нами. До зустрічі на телеканалі ІНТБ.